Передові документи. Знімати документи я не буду. Чортківська районна військова адміністрація. Наказ коменданта.
А на що, що, що вам треба наказ?
Ну, а на чого ви?
Е, на що перевірити?
Він, він вас повноважує перевіряти документи серед поля. Будь ласка, придивіть посвідчення цей документ, що засвідчує вашу особу, правильно?
Так.
Ну, придивіть документ, що вас повноважує.
Ще оце от є якраз документ, що в мене повноваження.
Ні, хлопці. Ну, це, посвідчення це документ, що засвідчує вашу особу.
Що, що, що? Ще раз, а, особу мою засвідчує оцей документ.
Ну. О, то його пред'явіть.
Будь ласка.
Знімати документи я ваш не буду.
Та, мені не треба, щоб ви хочете. Ох.
Це військовий квиток. Ну, військовий квиток вам не дає повноваження перевіряти в мене документи.
Так, військовий квиток. А от цей документ дає, якраз написано.
Не дає. На.
І ще й навіть виписати повістку дає повноваження. Вам виписати повістку? Випишемо.
У мене дані уточнено вчасно.
Так добре.
Ну, то в чим проблема? Чим вам не страшно?
Ну це, це, це вас не то, щоб прийти в воєнкомат і ще раз уточнити. Вам це треба.
У мене як дані, в мене документ.
Ні, вам треба, щоб я повістку вам виписав. І вас не явитесь, по двісті десять провели.
По двісті десять вони не можуть провести в мене документи.
Давайте так зробимо.
Дані пише уточнено вчасно. В Л К я прийшов два тижні назад.
Дивіться, я, я, я вам даю, виписую повістку, на таке число ви не являєтеся, вас віддають по двісті десять.
В чому проблема?
Вам це треба. Це, оцей документ дає мені право виписати вам повістку, блядь.
Не треба. Без блядь. Я з вами говорю на ви культурно.
Я, я теж з вами на ви, я, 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 я вибачаюсь, якщо воно вискочило, бо...
Ну, блядь, не треба говорити, розумієте? Ну. Ну. Я від вас на ви звертаюся, будьте добрі, так само звертайтесь до мене.
Добре, я теж, ви мені дасте ваше ім'я і дату народження.
Я працівнику поліції передав всі відповідні документи.
Мені треба через нашу базу оберіг перевірити. Ми будемо тут сперечатися, в конечному ітозі все одно я перевірю.
Ну я не кажу, що не перевіряю, я працівнику поліції передивив всі документи, то в чим проблема?
Ну, я хочу, хочу перед, провірити по нашому оберізі.
Провірили, як завжди, в мене серед лісу документи і поїхали собі до центральної дороги. Скажете, хлопці, збіг обставин, хуй його знає. Люблять вони мене там в ліску зустрічати. Але що воно їм дає, не розумію.